Частина 12. Стілець очищення. 28 квітня 2022 року від Різдва Христового. Метод мозкового очищення ритмів, скорочено МОР, як спосіб покарання засуджених вперше був застосований у 2054 році в одному з полісів Півдня. За кілька років всі сусідні міста держави, чий політичний уклад характеризувався диктаторською формою правління, перейняли цю практику та зробили її основою каральних кодексів своїх країн. Розробник методики нейрохірург Андріян Мстиславович Картавий навіть отримав за свою працю Нобелівську премію миру, хоч і майже одразу по тому в Женеві світова спільнота й засудила подібну практику покарання та прирівняла її до катувань. Директорія Ексампея, не надто переймаючись засудженням світової спільноти, активніше за інших почала впроваджувати дану методику. Враховуючи обмеженість площі карликової держави, в'язниці були надто великою розкішшю для техновілля, навіть скоріше втратою потенційно великих прибутків, адже на місці карально-виправної установи міг стояти завод чи фабрика. Крім того, реформування пенітенціарної системи дозволяло задіяти особовий склад даної служби на більш корисних посадах в жандармерії чи в гірничо-видобувній промисловості. Основною перевагою методу стирання пам'яті над ув'язненням є економічність не лише в плані потенціалу використання додаткових територій, а й в плані затрат на утримання бранців, що триває десятиліттями. З точки зору директорії, зиски від нової практики покарання безкомпромісно переважали кричущу антиморальність даного питання. Довічне ув'язнення тепер замінювалось на очищення пам'яті в розмірі 90% від всього прожитого віку засудженого на момент виконання вироку. Це стало максимальною мірою покарання в полісі Ексампей. 10%, які залишалися арештанту, називали проявом шляхетності та гуманності режиму до громадян, навіть до тих, що вчинили неправомірні дії. Насправді це був необхідний мінімум, який дозволяв залишити злочинцю базові вміння та для існування, не перетворюючи його на овоч. А головне це те, що там так звані гуманні 10% вистачало для праці реабілітованого на примітивних за складністю посадах, де той поступово здобував досвід виключно у своїй сфері. <clears throat> Грубо кажучи, покараний ставав за рівнем інтелектуального розвитку подібним до дитини, яку тепер навчали всьому наново, навчали тому, що було вигідно системі. Скажімо, якщо 20-річного засудженого до вищої міри покарання, то йому, немов двохрічному, доводилося повторно вчитись говорити, але хоча б ще мався певний життєвий час для контрольованого прогресу.
Якщо ж 70-річному виносили подібний вирок, то йому щастило зберегти в пам'яті і абетку, і лічбу, і уміння виконувати найпростіші математичні дії, але залишок біологічного віку не давав шансу на досягнення пристойного рівня розвитку. Відповідно, такі реабілітовані громадяни, маючи схильність до порушення закону, більше не мали фізичної можливості зробити це. Максиму Павловичу Носу без будь-якого судового і досудового розгляду, з порушенням всіх процесуальних правил, винесли вирок з найвищою мірою покарання. Революціонеру навіть не зачитали, за що, власне, він мав нести таке жахливу екзекуцію. Бо все сталося ще до того, як професор прийшов до тями. Після кількох розрядів струмом та пошкодження барабанної перетинки опритомнів Максим Павлович тільки під ранок. Він знайшов себе прикутим міцними пасками до сталевого крісла. В народі це крісло називали стілець очищення або дитячий горщик. Друга назва виникла від того, що під час процедури стирання пам'яті деякі з покараних забували про навик ходіння до вбиральні, тому просто пудили під себе, як немовлята. Медичний кабінет навколо носа був повністю обкладений білими кахлями, глянцевими кахлями квадратної форми, і стіни, і підлога, і навіть стеля. Крісло, що для очищення пам'яті, здавалося дуже масивним і ретельно відполірованим. Навколо панувала стерильна чистота. Було видно, що санітари та лікарі серцем ставилися до своєї професії і до шизофренії любили її. Власною педантичністю і акуратністю кабінету вони ніби намагалися спростувати брудне назвисько, яким народ міста нарік об'єкт їхньої праці. Навколо дитячого горщика розміщувалася ендоскопічна стійка, екрани з чудернацькими приладами, аналізатори ритмів та снопи різнокольорових дротів з присосками на кінцях. Антураж кімнати доповнювали застелена плівкою розкладачка, що виконувала роль кушетки, і кілька дешевих пластикових табуретів. <clears throat> Тілом Максима пробігли мурахи. На шкірі виступили сироти. Він сидів прикутий до холодного металевого крісла, абсолютно голий і принижений. Нещасний бранець більше не мав надії на порятунок чи бодай на справедливість. Найменш гнітючим була не наближення страшної кари, а розуміння власної безпорадності, зґвалтованості, відсутності навіть шансу на протидію ворожій нарузі над собою. Ніс не мав влади навіть над кінцівками чи головою. Хіба очі могли бігати, куди їм заманеться. Максим Павлович тепер являвся не науковцем, не педагогом, не бунтівником, а всього лише пришпиленим до стільця об'єктом катування, якому залишалося одне єдине – чекати власного кінця. Зненацька в кабінеті Увімкнулося світло операційної лампи. Ріжуче біле сяйво засліпило очі засудженого. Завзято перетягнуті ремені на скронях та нижній щелепі не дозволяли навіть на сантиметр звести голову вбік. До кабінету увійшов лікар з асистентами та інтернами. Білі халати жваво обговорювали хід майбутнього процесу. Медсестри якраз завершували фінальну підготовку до операції. До того, як анестезіолог ввів розчин для знечулення, Ніс мав неприємність своїми останніми звуками чути голоси власних катів. Колеги, розпочнемо проникнення з мигдалевидного тіла. Це найвідповідальніша частина операції. Далі приєднаємось до гіпокампу та префронтальної кори. Стимуляцію будемо проводити поступово, щоб чітко визначити межі чутливості, які провокують деградацію тканин, котра, в свою чергу, викликає необхідну нам контрольовану амнезію. І ось голка зайшла під шкіру. Зіниці Максима розширилися, втратився фокус, очі широко розплющилися. Свідомість поглинула суцільна густа темрява.